Всім привіт, мої підписнички! І сьогодні я вам буду розказувати так само, що я роблю, що я буду робити за кури, за господарство. Я бачу, вам сподобався мій город і рубрика про мій город. Того я їх також знімлю. Ну і, звісно, наші головні каченятка. І покажу свого тере чужого собачку. Чого розповім, коли вам його буду показувати. Так що всім приємного перегляду, підписуйтесь, ставте лайки. Я вас чекаю. Переходимо до наступних дій. Кому найкраще, це моїм каченятам, звісно ж. Ось вони такі вже, кури в них все з'їли, доки я ходив, робив щось. Курям їсти давав, кури прийшли і в них все з'їли. Ну, але вони теж трошки їдять, правда? Ютуб забере пів якості, я знаю. Зараз я дивлюсь дуже гарно. Коли я заходжу дивитися свої відео в Ютуб, яка якість вийшла, вона виходить дуже погано. Воду вони вже забруднили. Ось такі вони живчики, але їм найкраще, бо вони ні за що не турбуються. Йдемо до курчат. Ось моє курчата, зараз ми їм з вами разом дамо їсти. Ось такі вони. Ось оце старше, до речі, ось це от. Ось це. Зараз збільшити постараюсь. Ось це курчатко чомусь ходить за цією квочкою. Не знаю чому, хоча воно старше. Але ось ота голошеєчка, бачите, ось ця от. О, я якраз на неї показую. Вона сама ручна, ну, така дуже до рук привикає. І дуже мені з нею приємно працювати. Бо всі курчатка втікають, а вона до мене підходить. Зараз ми їм будемо давати їсти разом з вами. Ось такий корм я даю курчатам. Тут є мелена пшениця, кукурудза, щоб швидше набирали масу, трошки корму та пшениця. Це все. Зараз подивитесь, як вони його їдять. Ось так вони його їдять. Як ви бачите, їм подобається воно. Присяду. О. Трошки пишіть в коментарях, про що хочете бачити наступні відео наші. Мені цікаво ваша думка, що ви думаєте на рахунок цього. І яким кормом ви годуєте курчат, теж пишіть, що ви даєте, можливо, чи просто комбікорм. Аж це квочка, кому подобається, ставимо лайки і пишемо коментарі. Ось. Курчатам цим 20 серпня буде 2 місяці. А ось цим старшим, о, бачите, як ганяє старших курчат. А цим старшим 10 серпня буде 2 місяці.
Пишіть, чи маленькі, як на 2 місяці, а ті як на місяць, чи ні. Пишіть, мені цікава теж ваша думка. Яке найгарніше курчатко з тих всіх, що ви зараз бачите перед собою для вас? Ось. Ну, я вам кажу, чим я їх годую. Квочку мені подарували. Вона дуже була спочатку агресивна, надзвичайно. Найспокійніша вона була, коли я висипав їй курчат. Якщо ви хочете побачити фрагмент, як вони маленькі, під цим відео треба набрати 30 лайків. Ну, не 30, давайте 20. Бо 30 ви мені явно не наберете, а 20 можна. Буде 20, я виставлю відео, де вони ще малесенькі-малесенькі, які вони були. Ось. Ось такі вони. Але хороші, чемні. І квочка тепер ручна зробилась, бо там вони були в загорожі від людей окремі. А в нас кури завжди коло нас, і вона дуже зробилась така ручна, як мої кури. Я вже в трансляції неодноразово розказував, що вони ручні. Ось такі вони гарні. Так що й таке. Добре, тоді йдемо далі. Ось такі мої гібіскуси, як ви бачите. Обробили ми з вами, вони дуже не заросли. До речі, ще кому цікаво, ось такі я огірочки маю на сіті коло каченят. Не буду рекламувати, від якої фірми. В нас в селі вони видають пшеницю, якою я їх і годую, ті чуда всі свої. І ось, бачите, зараз покажу. Дивіться, який невеличкий вже огірочок є. Сфокусуємося на ньому. Ось. І ось цей. Як ви можете бачити, дуже гарні. Вони почали тільки плодоносити мені. Ось. Ось цей так само. Ось тут теж є один. Вже четверо. Я бачив ще більше, а ось дивіться, і тут є маленький. Зараз. Ось. Ось такі вони всі. Ну, тут є досить їх. І ось ці гноми, які буває, от бачите, як знизу поз'їдали всі листочки. Бачите, поз'їдали, повиїдали. Ось такі. Ось так вони бігають. Їм 19 серпня буде місяць. Ось мої квіти вже почали розпускати всі інші. Ось такі. Дехто каже жоржини, георгіни, я вже неодноразово. Ось бачите, гортензія наша. Кури її там того року з'їли, вона ледве відросла. Дивіться, як бджілка. Гляньте, як працює маленька.
Збирає нектар. Пилок, точніше, не нектар. Ось дивіться, яке в неї тут оранжеве щось збоку. Я не знаю, можливо, хтось знає, напишіть. Ось бачите, оранжеве таке. Ось. Бджілка трудиться. Ось далі такі от у нас квіти. Мене вже мухи починають кусати. Ось. Ось такі. У мене ще є в городці другому червоні і жовті. У нас ще були фіолетові, але воно пропало. Це насіння. Це моя полуниця. Заросла, треба її зжати. Пополоти, зжати, щоб росла на другий рік більша. І ось огірки ті і гноми наші. Ось так. Йдемо на перці. Ось мої перчики такі. Сьогодні, до речі, у нас погода така прохолодна. Трохи я змерз, я в футболці і в шортах, холодно, холодно. Але, в принципі, як вітру немає, тепло. А вітер є, дуже холодно робиться. До речі, дивіться, як вже один перець виріс. Подивіться. Як він мені так подобається. Перший, хоча, бачите, порівняно з цим кущем чи з тими, є велика різниця. Але наскільки отут великий перець, а там ще маленькі зав'язі. Ось так, йдемо далі. Подивіться, що мені жаби зробили з динею. Пустота. Зараз я понюхаю, чи вона взагалі пахне динею. Ні, поки що пахне як огірок, знаєте? Реально, як огірок. Ось така вона. Ось. Ну все, як то кажуть, мінус один. Непогана була диня. Йдемо далі. І ось мої кавунолопухи. Ось, що хотів додати. Якщо під цим відео набереться 30-35 лайків, я зроблю відео, в якому я покажу не тільки свій город, а весь наш город, що в нас росте, і сад так само. І ось, до речі, сливка така в мене є. Можливо, хтось по сливці може сказати, що за сорт, бо ми не знаємо. Зараз я розкушу і вам покажу, яка вона всередині. Ось така. Черв'яки були на початку, зараз вона не червива і дуже солодка. Скажіть, можливо, хтось дійсно знає, що за сорт. Для вас пройшла одна секунда, для мене час, поки я з'їв сливку і прийшов до квітів. І ще що хотів додати. Я покажу, як я прибираю всю свою стайню.
Всю. Генеральне прибирання. У мене буде взагалі воно, коли теж буде 30-35 лайків. Тоді вийде відео довге. Два зразу. Джекпот. Як я показую вам сад, город і як я прибираю свою стайню. Ну, не свою курячу, але, в принципі, власник то я. Ось така історія в нас. Якщо вам сподобалось відео, дякуємо. Ми на вас будемо чекати. Гості, підпишіться, поставте лайк, будьте друзями, людьми. Вона навіть вас просить. Ось постав лайк і підпишись, будь ласка. Так що ось таке. Любимо вас, наші підписники, гості каналу, які підписані, теж вас любимо. І дякуємо за перегляд. Всім па-па.